Ой, цей грибочок, навіть сама форма говорить про те, що це дуже сильний афродизіак. А афродизіак, він позитивно впливає на репродуктивну систему чоловіків. І сам грибочок про себе говорить: візьми мене і полікуйся мною. Афродизіак – це речовина, яка міститься в грибочку. Я думаю, ми всі чули про грецьку богиню любові Афродиту. Зрозуміло, звідки йде ця назва. Тому речовина, яка міститься в цьому грибочку, вона підвищує лібідо та дає статевої сили вашим чоловікам. Тому все росте в лісі, все є, зібрали, висушили і дозовано приймаєте. Тепер вітаміни, як в цьому грибочку Б, Д, В3, В2, В5, В1, фосфор, калій, кальцій. Також сприяє поліпшенню апетиту. А скільки енергії дає, коли у вас її немає? Тоді очищує кров і лімфу, тонізує організм. А як він лікує ваші очі від дальнозоркості, короткозоркості, зміцнює м'язи очей, перешкоджає помутнінню кришталика. А як лікує суглоби, ревматизм. Та ще дуже багато. Ось такий він цінний, цей перший весняний первоцвіт. Тому, якщо маєте можливість, збирайте його і робіть заготівлю. Також, який це делікатес, які вони красиві, мариновані та смачні. А їх приготувати, да ще зі сметанкою. Смакота. Тому виходьте в ліс, збирайте цей цінний, цікавий, смачний і такий незвичний гриб.